Підполковник Іван Смеречанський на позивний «Смерека», командир авіаційної ескадрильї сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, повний кавалер ордену «За мужність». «Смерека» зі своїм талісманом плюшевим ведмедиком здійснив понад двісті бойових вильотів. Кожен ризик власним життям. Літав всюди – Харківщина, Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Київщина. Під час деокупації Херсонщини Смеречанський один з перших застосував американські високошвидкісні ракети «HARM», а згодом першим використав G B U шістдесят два. На його рахунку чимало збитих цілей, як ракет, так і ударних Б П Л А. Іван виріс на військовому аеродромі, де його батько працював авіатехніком, тож зізнається, не стати льотчиком не міг. І хоча батько пішов на пенсію задовго до вступу сина до льотного вишу, зараз у війську обидва. «Смерека» зазначає, перемога – це коли сусід просто зникне з карти землі. Та додає, що разом із побратимами зробить для цього усе можливе.